Вітаю, мої маленькі друзі! Незабаром відзначатимемо свято українського прапору і тому пропоную вам цікаву казку. В одному чудовому українському місті жив собі маленький хлопчик. Привіт, малята! Мене звати Лесик. Я дуже люблю малювати. Тато з мамою купили мені фарби та пензлики. Я малюю Україну. Чудові вулиці, парки, сади. А коли я буваю на природі, то малюю зелену травичку, жовте сонечко, кольорові квіти. Також, малята, я намалював блакитне море, білих чайок. Коли я був у Карпатах, то намалював високі зелені гори. А сьогодні я хочу намалювати український прапор. Які ж мені взяти кольори? О, придумав, піду до пані Троянди. Пані Трояндо, а чи не дасте ви мені свій червоний колір? Ні в якому разі, я королева квітника, і без фарби я буду зовсім не яскрава. Ні, мій друже, це не до мене. А можливо, ялинка дасть мені свій зелений колір? Пані ялинко, подаруйте мені зелений свій колір. Ні, я не можу, Лесику, я символ Нового року, як же без зеленого кольору? Вибач, але ні. У мене вже зовсім немає фарб. Що ж робити? Соняхи з задоволенням подарують тобі жовту фарбу. Ні, це ми подаруємо жовту фарбу. Ми пшеничні колоски. Лесику, іди до нас, і ми подаруємо тобі жовтий колір. Малюй собі.
І ми, і ми, і ми дамо синій колір. Ми чудове, синє, мирне небо. Тож наш колір тобі сподобається. Коли в Лесика були вже дві фарби, синя та жовта, він намалював прапор, синє-жовтий прапор України. Лесик прекрасний художник. Тепер ви знаєте, діти, наш прапор синьо-жовтий. Знайдіть предмети жовтого кольору та відповідайте на питання який, яка, які, яке. Сонечко яке? Жовте сонечко. Відерце яке? Зелене. Олівець який? Жовтий олівець. Банани які? Жовті банани. Мак який? Червоний. Сир який? Жовтий сир. Лимон який? Жовтий лимон. Кепка яка? Червона. Знайдемо предмети синього кольору. Будьте уважні. Чашка яка? Синя чашка. Тюльпани які? Рожеві. Волошка яка? Синя волошка. Море яке? Синє море. Сукня яка? Червона. Виноград який? Синій виноград. Хмарка яка? Синя хмарка. Молодці, малята! Правильні відповіді. Діти, шануйте та бережіть наш прапор. Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Вивчіть з батьками цей віршик. А зараз пропоную повторити чистомовку. Ни, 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 прапор нашої країни. Ри, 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 синє-жовті кольори. Бо, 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 синя смужка, мирне небо.
То, то, то жовта смужка, спіле жито. Із блакиті й колосків в небі прапор наш розцвів, увібрав він синє небо в золотисту пору жнив. Пограймо в гру «Де прапорець?». Малята, де зараз прапорець? У руці. Прапорець у руці хлопчика. Де зараз прапорці? На дахах будинків. Де зараз наш прапорець? На човні. Де зараз прапорець? На машині. А де зараз прапорець? На ганку будинку. Він прикрашає наш дім.
Синє небо, жовте жито, о-о-о, наш прапор сяє, діти, о-о-о, і про нього наша пісня, о-о-о, і про Україну, звісно, о-о-о. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм.
Синій, як річка і хмарки, жовтий, як сонце врожай. Він летить високо в небо. Це наш прапор, ти це знай.
Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм. З днем прапора вітаєм,
Ми його всі поважаєм.
Ми маленькі українці, наче сонця промінці. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, Пісеньку свою співаєм.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Малята, вітаю вас зі святом прапора. До побачення, любі!